Окремі важливі питання організації бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнного стану були обговорені під час робочої зустрічі міського голови Василя Сідька з керівниками сільськогосподарських підприємств Тальнівщини сьомого березня двадцять третього року в залі засідань Тальнівської міської ради.
Що хотілося б сказати, яке на сьогоднішній зустрічі розглянути, це про організацію бронювання військовослужбовців. Так я розумію, саме в період мобілізації та військовий час.
Зустріч відбулася за ініціативи сільгосптоваровиробників, які вже сьогодні готуються до проведення весняно-польових робіт. Тож керівники С Г підприємств хотіли почути роз'яснення спеціаліста, як бронюють від мобілізації працівників сільськогосподарських підприємств в умовах дії воєнного стану. Аби зустріч була плідною, до участі запросили завідувача сектору режимно-секретної та мобілізаційної роботи апарату Звенигородської районної військової адміністрації Андрія Цибулька, начальника Звенигородського відділу поліції Максима Донця, начальника третього відділу Звенигородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Валерія Кудлу. Насамперед слухали Андрія Цибулька, який надав роз'яснення до нового порядку бронювання військовозобов'язаних для підприємств, установ та організацій агропромислового комплексу, таких, що мають особливі мобілізаційні завдання, важливі для армії та цивільного населення, передбачені чинним законодавством України.
Е, Як ви знаєте, зараз е, про- порядок бронювання військовозобов'язаних регулюється двома постановами. Постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість у нас на екрані, от, якими затверджено порядок бронювання військовозобов'язаних за списками військовозобов'язаних під час дії воєнного стану та порядок визначення підприємств, е, які м, мають критичне значення для, е, потреб населення та громади. І також залишається чинною постанова Кабінету міністрів номер сорок п'ять від четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у редакції постанови Кабінету міністрів від дванадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року е, номер дванадцять. Е, Ці дві останні постанови, сорок п'ята і, е, дванадцята, вони є, е, становлять службову інформацію, тому їх я ну, не можу вам представити.
В ході роботи з'ясували нюанси бронювання працівників агробізнесу, зокрема, як отримати статус критично важливого підприємства, як складати, вести та куди подавати списки персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних на підприємстві за новими правилами військового обліку тощо.
Вислухавши роз'яснення, присутні в залі мали запитання до спеціалістів щодо працевлаштування без військового квитка, про обмеження для підприємств, які бажають укласти договір на виконання мобілізаційних завдань, про бронювання військовозобов'язаних, які перебувають у запасі, стосовно проходження медичних оглядів та багато інших питань щодо надання відстрочки військовозобов'язаним від мобілізації.
Як можна взяти сьогодні, прийняти на роботу людину, якщо в нього немає військового квитка? Ні, ну я вам просто кажу, як сьогодні взяти людину, якщо от така ситуація сьогодні?
А я тут нічого не можу. Ну, це, можливо, Валерій Олександрович більше.
Хто, хто піде сьогодні, хто сьогодні піде працювати? Ну, вибачте, є в Тальному маса підприємств, лісничество, я багато буду називати підприємств, де працюють мужчини. В торговий дім зайдеш, там багато мужчин. Ну хто буде охороняти сьогодні наше підприємство?
Знову ж таки, по поводу охоронців, то
Якщо порівняти сьогодні, я вибачаюся, якщо порівняти, скільки платимо і допомагаємо ми сьогодні армії, і порівняти, як допомагають ФОПи, приватні підприємства, це велика різниця. Ну, давайте заберемо сьогодні всіх, хто буде працювати далі. По-перше, не можна сьогодні оформити на роботу, ви ж я вам задав питання, на яке немає відповіді сьогодні.
ну, відповідь є, просто вона не, в, не в кори-, на користь ваших людей, так би мовити.
А по-друге, що забирають.
Можна.
Андрій Андрійович, а скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження для підприємств, які бажають заключити договір на мобілізаційне завдання?
У разі, якщо наше керівництво приймає таке рішення, відповідно, наш сектор вносить зміни до розпоряджень відповідних і вводить, ну, приймає рішення, що підприємство виконує мобілізаційні завдання. Звичайно, це залежить перш за все від потужності підприємства.
Ну, тобто чітко визначених обмежень по земельному банку чи
Чітко визначених, ну,
Ви скажіть, було
немає, не існує.
немає такого, от, щоб де було чітко сказано, у нас є обсяги, які доведені нам Черкаською обласною військовою адміністрацією, обсяги по всьому району.
від вами відмовлено? Чуєте?
Відповідно, ці обсяги ми е, зобов'язані як орган державної влади наповнювати. Наповнювати ми ці обсяги можемо е, встановленням мобілізаційних завдань підприємствам агропромислової галузі. Е, в двадцять першому, там, двадцять другому році вже така робота проводилась, ну, але так як всіх ми, ну, просто не охопили, тим паче війна, весь цей стан, то ми зараз вносимо зміни до цього розпорядження. Але, звичайно ж, якщо це ФОП, скажімо, там із десятью гектарами, ну, то ніхто цього, це підприємство не буде. Тому що виконання мобілізаційного, як ви бачите, виконання мобілізаційного завдання, по суті, прирівнює підприємство до підприємства критичної інфраструктури. І це вже рішення на, на рівні Кіковського там
Будь ласка, ще одне <clears throat> питання стосовно призовників, які не служили, ну, там вісімнадцять-двадцять сім років, тому що ті, що там до тридцяти, до тридцяти п'яти років, зрозуміло.
Мгм. Мгм.
Яка ситуація з цими? Тому що, ну, наскільки я розумію, на сьогоднішній день є позиція військово-цивільної адміністрації, де сказано, що ті, які не служили і вони вважаються призовниками, то їх не мобілізують. І є позиція військкомату, де сказано зовсім по-іншому, що вони на навчання і потім на, попадають під мобілізацію. Як є насправді?
Так як я от читав законодавство і знаю, що призовники це від, від вісімнадцяти до двадцяти семи років, або а військовозобов'язані це від двадцяти семи до тридцяти п'яти. І ще окремий, так як виняток, люди, які відслужили, допустимо, на контракті або строкову військову службу, вони автоматично стають військовозобов'язаними. Тобто, якщо людина пішла у вісімнадцять років призовником в армію, відслужила строкову службу або підписала контракт там на рік-два, після того, як вона військово, відслужила військову службу, вона вже автоматично стає військовозобов'язаним, навіть маючи там дев'ятнадцять років, якщо він там на рік відслужив строкову службу. І тоді, згідно законодавства, він справді є військовозобов'язаним і має, ну, як, може бути призваний на військову службу під час мобілізації, зокрема в зону бойових дій.
Тому що, ще хочу додати, зараз створюється якби картотека, да, відновлюється військовий облік повністю. Є графік звірок підприємств із військовим військкоматом. Адміністратори надають людей, які ніде не працюють по селах, всі від вісімнадцяти до шістдесяти років, і буде створена якби така реєстр такий військовозобов'язаних людей. Це згідно нової постанови він відновлюється. Він раніше був такий, але це все було воно втрачено, то зараз це все відновлюється. Тому, щоб спасти своїх працівників, дійсно єдиний зараз вихід – це заключити завдання підписати.
Розумієте, те, що картотека велася вся, пам'ятаєте, ну, сільські ради, хто були, ну, всі голови осталися, у вас все воно велося, первинний облік, так? Зараз у нас осталося три старости і в селах залишилися хто? Адміністратори. От ми хотіли тоді розказали ще рік назад, як це зробити, включність, тому що весь облік втратився. Ви розумієте, да, що знищити все. Ви знаєте, що те, що було розпорядження міського голови, перше зробили відповідальність за військовий облік по селам, це адміністратори, тому що староста він не може, він, якщо один там на чотири-п'ять сіл, значить відповідальна особа, вона в себе в селі должна вести це, допустимо, облік як призовників, о, так само військовозобов'язаних, цих працівників. Потім було розпорядження, пам'ятаєте, всім розсилка для того, щоб ви подали, що всі свої списки працюючі. Всі списки працюючі з вами легше з підприємствами, тому що вони у вас були, і ми звірки проводили періодично. Є цей графік звірок перевірок. Ці люди сточковані. Є картотека в військкоматі висить. І тепер ця картотека должна бути в кожному селі.
От. І ті люди, які працюють в селі офіційно, вони ж розуміємо, що вони перші попадають, так? Тому що засвідчення. А ті, хто ходить, їх немає. Оце в першу чергу. Я не кажу, що там хтось винен, не винен. В першу чергу навантаження йде на адміністраторів.
І це, треба було, щоб люди прийшли медогляд. Ви знаєте, я послав своїх пройти медогляд. То це, ну, каторга. Є люди, які вісім разів їздили до лікарні. Оце повітряна тривога. До побачення. Закінчилась повітряна тривога дванадцять годин. Обід у мене. І так він потім приїжджає ввечері, а вона, а вона без п'яти три каже, ну давай я тобі на порозі поставлю печать, а ти вже завтра до мене прийдеш. Ну, ну що це?
Дивіться, було до мене звернення так само.
Ситуація така, що створена медична комісія, ви знаєте, так? Це та, яка проводить медичні комісії призовників і мобілізованих. Оце те саме, що, допустимо, ми ваших працівників викликаємо, там, він пішов в лікарню, ми дали бланк, він проходить медичний огляд. По-нормальному, скажімо, при розпорядженні по тому, я цю комісію должен тримати, визначати там два дні в військкоматі.
А у нас в лікарні немає?
Вона зранку прийде до мене на дев'яту годину, буде сидіти комісія це до дванадцятої, прийде два чоловіка. Той об'єм дійсно хворих, які в лікарні, а лікарів нема, вони нема, не сидять в воєнкоматі. Чому від цього відмовились? Ми їй сказали, сидіть там, ми лучше наших людей, дійсно військовозобов'язаних, будемо відправляти туди.
Як проходять? От медогляди проходять, людина каже, вона хвора, не показує довідки, там, а їм пишуть здоровий. Потім ви всі берете машину, нанімаєте, тратите солярку, тратите все, приїжджають на призивний пункт, а він каже, що я хворий, все, довідка, їх вертають.
Веземо туди і назад. Да.
То в цьому плані теж хотілося б звернутися до нашої цієї комісії, що проходить медогляд, і щоб вони якось, ну, об'єктивніше чи якось, ну, дивилися до цього, щоб не було навіть.
Да. Спілкувався. Ну, от вони розказують мені, що у військовий стан критерії проходження медогляду зовсім інші. Все.
Там статті міняються зразу.
Розумієте? Зразу от той, оці всі, якби, які хвороби, які, да, які от, вони, він пише годен, і все. Якщо на роботу нема в нього тиск, не годен, а якщо він на війну, то він годен.
А ми правильно, Руслан, він має право звернутися до Вичачкої, тобто на область.
Одне.
Він може взяти направлення у лікарів, будь ласка, я не згоден. Їде на область і потім заключення вже буде друге. Ну це, це в його інтересах, скажімо.
Ні, лікарі, ну, людський фактор теж присутній, вони і ображають людей, там, а, хочеш сховатися, там, ну, є такі.
До вас обох. Ви говорили за адміністраторів, які там подали списки, не подали.
Добре.
Є такі, ну, чи є такі е, випадки, що не подали ці списки, тому що е, С Г підприємства, керівники, ті, які списки подали згідно вашого листа розпорядження до тридцятого січня, е, все зробили.
Звичайно, да, всі подали.
Відповідно, через два тижні отримали нове розпорядження вже від вас і ну, повістки, да, нашим всім працівникам.
Е, в мене виникає запитання, чи є такі випадки, що не подали, і що ви робите в тому напрямку, щоб і всі подали, і коли буде якась інформація озвучена. Тому що е, ті, хто десь там залишилися за стороною, в стороні, не виконали завдання, яке було доведено всім, яке на підставі чинного законодавства, ми зобов'язані його виконувати. Ми виконали, є інші, які щось десь не зробили, е, заховалися, відповідно, вони на сьогоднішній день не мають питань е, по повістках, які вручені їхнім працівникам, немає нового розпорядження від вас, Валерій Олександрович. Що в цьому напрямку робиться?
Е, отакі у вас отримали розпорядження. Ну, до чого ми ведемо, да, до обліку?
Да.
Ми ж не можемо це розпорядження написати і розпорядження не пишемо, тільки там записуються, вже бачили, люди. Ви подали свої, значить ми їх викликаємо. Понятно, бронювання зробили, ваше вже такого не буде вам. Потім є село, ось, допустим, старості Каперизму, село Глібочок. Розпорядження вже готове, він получає це розпорядження, він розписується, в мене другий екземпляр, що він отримав, бо там є терміни, все. І є тут ціла пачка повісток, це по Глібочку. А по Глібочку, я вам скажу, ще його не вибивали. Є там СГ виробника підприємства, чи там просто сільських? Це ті, що списки вони теж подали. Що я кажу? Немає точності. Вони, може, і подали село. Поняли? Не тільки підприємство, що ви окремо подавали. Ось у ваша Гордашівка, да? А на розпорядженні ще є на адміністратора тоді. Ваших, допустимо, гордашівських там тридцять чоловік працюючих, а їх проживає там відносно там, чоловік там п'ятсот, да, чоловічої статі. То де та різниця? От тоді оце адміністратор мені подає списки, ми вписуємо їм.
Дивіться, я вам скажу, що така ситуація, тому що адміністратори користуються старими даними. <clears throat> Облік, оцей, е, приписка-виписка не велася останнім часом, да? Е, Ще колись при сільських радах е, <clears throat> було. І це ті дані подавали адміністратори. Нових даних е, відсутні вони. От е, є факт проживання там певних людей на території села. Адміністратор не знає, чи вона припи- чи він приписаний, чи не приписаний. Ті, що проходили через сільську раду по якихось довідках, там, ще по якихось там <clears throat> моментах, да, то ми їх вписували. А ті, що вони сидять собі там у, у селі, живуть, да, звідки адміністратор знає, чи він приписаний, чи не приписаний. Понімаєте, як?
По всіх селах і по Тальному про актуалізацію даних територіальної громади.
Як це поліція має право?
ЦНАП працює зараз. Всі адміністратори по цьому напрямку також працюють. Тому для того, щоб поновити базу, якої фактично немає, да, е, пішли таким шляхом. Є у нас е, м, реєстр територіальної громади, де повністю є персональні дані, це в ЦНАПі вони, персональні дані від кож... відносно кожної людини, вони зараз актуалізуються, і це також наповнення оцієї бази, яка буде із звірку проводити із військкоматом також. Там є всі дані відносно кожної людини, всі е, паспортні дані, тому е, по Тальному були розвішені оголошення, щоб люди зверталися в ЦНАП, а по селах пішли до адміністраторів, і адміністратори все доводять до відома.
Коротко під час зустрічі обговорили й інші питання порядку денного, зокрема щодо сприяння проведенню весняно-польових робіт, дотримання вимог при розорюванні полів та утримання в належному стані обочин, що межують із землями сільськогосподарського призначення. Також анонсували оголошений Тальнівською міською радою місячник з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану Тальнівської територіальної громади. По завершенню зустрічі Василь Сідько, міський голова, подякував керівникам сільськогосподарських підприємств Тальнівщини за їх роботу, адже в умовах сьогодення вони забезпечують громаду продовольством, активно волонтерять та надають підтримку Збройним силам України. Спільно з керівником спілки сільгосптоваровиробників Тальнівщини Русланом Лисенком провели нагородження керівників окремих сільськогосподарських підприємств грамотами та подяками від військових частин за допомогу військовослужбовцям та Збройним силам України, за особисту ініціативу та відповідальність, за активну громадянську позицію, що допомагає нашим бійцям ефективно протистояти російським окупантам та сприяє досягненню спільної мети нашої перемоги.